Що у вас проблема, дівчата? В чому бігати? Щоб не продувалося, не промокало, щоб було вам комфортно, щоб було куди покласти телефон. Ідеальний варіант — наша вітровка. З капюшоном. Капюшон у нас регулюється. Вікторія, покажи ззаду, як регулюється. Затягується тут капюшончик ось таким чином. Понизу є куліса, щоб ніде не піддувало і не промокало. Дуже класно, повністю проклеєні усі шви. Мембрана десять тисяч. На рукавчиках, дивіться, які класні манжети. Офігезні. І ще в нас такий три D принт. Freever Design. Ну, виглядає дорого-багато. Треба брати в синьому, в чорному кольорі. Зараз ще й знижка на нього, так? Зараз ціна, здається, три тисячі п'ятдесят три гривні. В трьох кольорах модель сама унісекс, як і чоловіча, так і жіноча.